Ви дивитесь програму «На варті закону». Сьогодні говоримо про замахи на вбивство, пожежі, діяльність колаборантів, спрямовану на дестабілізацію стану в країні. Також дізнаємося думку дніпрян стосовно необхідності дотримання умов законодавства. Залишайтеся із нами та дізнавайтесь багато цікавого і приголомшливого. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. Всі ми прагнемо нашої майбутньої перемоги. 750 діб триває наш спротив ворогу під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Наші захисники не шкодують життя, захищаючи нас. Фронт потребує сміливих і мужніх воїнів. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» запрошує вступити до її лав. Для цього необхідно заповнити анкету на сайті Національної поліції України у розділі «Вакансії. Лють шукає воїнів». Бригада надає воїнам якісну підготовку, бронетехніку, танки, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння, повний соціальний пакет, зарплату, гарантоване робоче місце у Нацполіції після закінчення військових дій. Бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ Національної поліції України, який захищає свою державу на найгарячіших напрямках фронту. Тож долучайтеся. Електронну пошту та контакти для зв'язку ви бачите на своїх екранах.
Йдемо визволяти наші окуповані землі.
Час відплати настав. Долучайся до наших бійців бригади Національної поліції «Лють».
Немає часу для страху та хвилювань. Криворізький поліцейський Олег Денисенко розповів про службу у прифронтових регіонах. Основні зусилля поліції були спрямовані на виявлення колаборантів та тих, хто здає позиції наших військових. Поліцейські займалися документуванням воєнних злочинів, несли службу на блокпостах. Місто цілодобово піддавалося обстрілам з артилерії та авіаударам з окупованої частини Херсонщини. Найбільше в пам'яті закарбувався випадок, коли після обстрілу виїхали в село для документування наслідків та стали свідками повторного авіаудару по населеному пункту і подальшу атаку дронами. Попри небезпеку, продовжили рятувати людей, діставали їх з-під завалів, надавали допомогу на місці. Вдалося вивести чоловіка, який отримав важкі поранення, у безпечне місце та передати його військовим медикам. На щастя, ми встигли, і він вижив, згадує оперуповноважений відділу кримінальної поліції Криворізького районного управління поліції Олег Денисенко. Серед озимини збиті російські ракети та безпілотники. На Дніпропетровщині вибухотехніки поліції знищують небезпечні знахідки.
Нещодавно в полі поліцейські вибухотехнічної служби виявили бойові частини шахедів та ворожої ракети, які не здетонували. Ці елементи містять сотні кілограмів вибухівки та несуть для людей дуже велику небезпеку у разі неконтрольованого підриву. Поліцейські разом з надзвичайниками транспортували нерозірвані бойові частини на полігон та помістили у вирву. Потім контрольовано електричним засобом підриву знешкодили.
Увага! Вибух!
СБУ встановила особи ще двох учасників окупаційних органів РФ, які вчиняли воєнні злочини проти цивільного населення в Україні. Зловмисники викрадали людей до російських катівень та піддавали тортурам. Одним із фігурантів виявився колишній співробітник місцевого підрозділу розформованої міліції. Серед потерпілих були колишній мер міста, депутат райради та декілька працівників місцевих держустанов. У застінках зловмисник бив ув'язнених прикладом автомата, поливав їх окропом та застосовував електричний струм. Ще один фігурант – колишній посадовець. У 2014 році він добровільно приєднався до управління виконання покарань терористичної організації ЛНР. Тривають комплексні заходи, щоб знайти і покарати рашистів, де б вони не переховувались. Військова контррозвідка СБУ запобігла російській диверсії проти командування Сил оборони на Південному фронті. У результаті спецоперації затримано агента ФСБ, який намагався смертельно отруїти командирів бойового підрозділу ЗСУ в Запорізькій області. Зловмисником виявився діючий військовослужбовець української армії. Він планував додати отруйну речовину у воду лазнепрального комплексу, яким користувався командний склад Збройних сил України. Також зловмисник розвідував для ФСБ місця дислокації та переміщення підрозділів ЗСУ на передовій. За даними слідства, фігурант був завербований через його батьків, які проживають на тимчасово окупованій частині території Луганщини. Як встановило розслідування, загарбники викрили родичів чоловіка прямо з їхнього помешкання, а потім ув'язнили до місцевої російської катівні. Там потерпілих піддавали жорстоким тортурам, вимагаючи, щоб вони вмовили їхнього сина працювати на користь країни-агресора. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує довічне ув'язнення. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо правоохоронця з Хмельницької області, який у лютому 2022 року організовував нелегальну схему із перетину кордону чоловіками призовного віку під виглядом волонтерів. Він заручився підтримкою трьох колишніх військових, які виконували практично всю роботу, а він залишався у тіні.
За свої послуги ділки просили близько 2000 доларів США. Одного учасника схеми було затримано на гарячому під час передачі частини оплати. Вже у вересні 22-го року матеріали щодо трьох спільників були скеровані до суду. Правоохоронець намагався уникнути відповідальності, але його провідна роль у схемі була виявлена під час розслідування. Наразі правоохоронець обвинувачується у незаконному переправленні осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. За результатами розслідування ДБР державі повернуто 262 кілограми незаконно видобуваного бурштину. А нелегальні копачі та продавці мінералу отримали тюремні строки. Подробиці у коментарі спікера Державного бюро розслідувань Ольги Чеканової.
За результатами розслідування ДБР державі повернуто 262 кілограми незаконно видобутого бурштину, а нелегальні копачі та продавці мінералу отримали тюремні строки. Нагадаємо, влітку 2023 року працівники ДБР затримали на гарячому двох учасників злочинної групи під час збуту понад 200 кілограм бурштину за майже 13 тисяч доларів США. Начальник караулу пожежно-рятувальної частини ГУ ДСНС Рівненщини та місцевий мешканець нелегально видобували та збували бурштин. Вони торгували камінням великими партіями, а за 1 кілограм просили близько 70 доларів США. Під час обшуку у них було знайдено ще 62 кілограми нелегально здобутого бурштину. У ході розслідування ДБР встановило ще двох учасників групи, які допомагали видобувати та збувати каміння. ДБР завершило розслідування і на початку 2024 року справу передали до суду. За рішенням суду усіх чотирьох обвинувачених визнано винними у незаконному придбанні та збуті бурштину. Також працівника ДСНС з одним спільником додатково визнано винними у незаконному зберіганні зброї. Крім того, суд повернув державі бурштин та інше майно, вилучене в ході слідства. Працівник ДСНС та його спільник отримали покарання у вигляді позбавлення волі строком на 5 років. Інші двоє учасників групи отримали 4 роки ув'язнення з іспитовим строком на 1 рік.
8 листопада 2023 року працівники Національного агентства з питань запобігання корупції на підставі матеріалів ДБР вручили народному депутату України протокол про адміністративне порушення, пов'язане з корупцією. Більше подробиць далі.
За матеріалами ДБР, Печерський районний суд Києва визнав чинного народного депутата України винним у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Нагадаємо, що 8 листопада 2023 року працівники Національного агентства з питань запобігання корупції на підставі матеріалів ДБР вручили народному депутату України протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією.
За матеріалами слідства ДБР встановлено, що у серпні та жовтні 2023 року народний обранець звернувся до МОЗ України та ДБР з депутатськими зверненнями, у яких порушувались питання, що становлять його приватний інтерес. Зокрема, у своїх зверненнях він цікавився розглядом питання щодо видачі йому дозволу на виїзд за кордон, що є предметом кримінальної справи, де депутат виступає фігурантом. Також він намагався тиснути на слідство, вимагаючи ініціювати перевірки керівництва правоохоронних органів, які розслідують кримінальні провадження, в яких депутат виступає як підозрюваний. Своїми діями фігурант порушив вимоги пункту 3 частини 1 статті 28 Закону України про запобігання корупції, не вчиняти та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів, за що передбачено адміністративну за частиною 2 статтею 172 прим. 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Після набрання рішенням суду законної сили фігуранта буде включено до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення.
Вогнеборці ліквідували пожежу у виробничій будівлі, яка знаходиться у Слобожанській селищній територіальній громаді Дніпровського району. Всередині ангару горіло обладнання для виготовлення металевих виробів та готова продукція на площі 650 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Наскільки важливо дотримуватися вказаних норм в умовах військового стану, ми поцікавилися у дніпрян.
Чим важлива комендантська година?
Ну, є порядок, і його треба виконувати. Я так вважаю.
Ну, її важливо дотримуватись, тому що у нас, ну, війна в країні, і так краще і зручніше працювати правоохоронним органам, і правопорушників швидко знаходити, мабуть, так. Ну, просто всі повинні сидіти вдома.
Ну, мені здається, важливо, раз її призначили, ну, важливо для того, щоб наші захисники, вони не відволікалися на людей, які ходять туди-сюди, а саме виконували свої обов'язки.
Ну, наскільки я знаю, то ми всі не запізнювались, приходили вчасно. А чому важливо? Ну, тому що якщо посеред ночі там почнеться якийсь напад, то всі будуть вдома. Якщо що, типу, в своїх домівках спустяться в укриття зі своїми там тривожними валізками, так.
Ну да, ти в безпеці. Складне питання. Я начебто і за, а начебто і проти. Хотілося б якоїсь більш життя, яке було до, тому що зараз це все дуже морально тяжко і не виходити, тобто по якимось якісь свята, Новий рік, їх хочеться відчувати, як і до. Але, напевно, в даний час комендантська година – це правильно.
Ну, в принципі, так. Але от, в принципі, якщо ми з іншого міста їхали, то трішки незручно, того що вночі треба з автовокзалу добиратися до ЖД вокзалу, то трішки в комендантську це не зручно. Світла нема, таксі не їздять, ну це дуже важко. То якщо тут, ну, спірне питання, я б сказав.
По-перше, це маскування світла по ночам. По-друге, це війна в країні, тому її треба, ну, вона для чогось існує, її треба дотримуватися. Після 12 на вулицю не виходити.
Наостанок корисна інформація. Як допомогти собі у важкі хвилини? Психологи поліції та ДСНС навчали поранених правоохоронців, як долати стрес. Впоратися з тривожністю та нормалізувати свій психоемоційний стан самотужки можливо, якщо опанувати техніку саморегуляції під час стресових ситуацій. Про це бійцям, які проходять лікування у відомчому медичному закладі, розповіли психологи поліції та ДСНС. Такі заняття не лише сприяють швидкому одужанню, а й відновлюють сили та покращують емоційний стан поранених захисників. Психологи продовжують реалізацію проєкту «Пункт психологічних практик» серед поліцейських області в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Зеленської «Ти як?».
На базі медично-лікувального закладу МВС України в рамках реалізації проєкту «Пункт психологічних практик» відбулася зустріч з військовослужбовцями, які проходять лікування в цьому закладі.
Даний захід був направлений на надання навичок поліцейським щодо їх саморегуляції у стресових станах та їх стабілізації психоемоційного стану. Даний захід відбувався в межах проєкту «Пункт психологічних практик» для того, щоб співробітники поліції могли навчитися правильно керувати своїми стресовими станами.
На цьому програма «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!